Сьогодні захисники порядку відзначають професійне свято – День національної поліції. Десять років тому Україна змінила не лише назву, а й підхід до роботи правоохоронців. Тож ми запитали у хмельничан, в чому вони вбачають різницю.
Ні, різниці не бачу. Ну, відверто, але це на розсуд нашої держави, так що ну, вирішили так, значить так.
Не бачу і не чула, і взагалі, тільки гроші викидаю.
Так, напевно, так краще, мені якось звучить.
А взагалі, от в системі самій правоохоронній також були зміни. Чи відчули їх?
Ну, я так глибоко не можу нічого сказати, бо я так не цікавлюся.
Ніякої.
Чому?
А що є? Яка різниця?
Ні, не відчуваю.
Чому?
Не знаю. Вже все так же залишилось.
Не відчула. Тому що вони і себе поводять не як люди інколи.
Якщо чесно, то ні.
Не бачу.
Чому?
Ну, яка різниця, яке бачення, як нічого не змінилося зовсім.